Це питання стосується підприємців, які здають нерухомість в оренду. Досить часто, коли ми дивимося договір оренди, в ньому зазначено прізвище, ім'я по батькові орендодавця. Тобто зазначається не фізична особа-підприємець, прізвище, ім'я по батькові, а просто прізвище, ім'я по батькові. Це невірно, оскільки якщо в оренду здає підприємець, він повинен зазначити саме, що він здає приміщення як фізична особа-підприємець. Звертаємо на це увагу. Крім того, у підприємця повинні бути акти наданих послуг щодо оренди. Вони можуть бути щомісячні або щоквартальні, але обов'язково в них повинна бути зазначена сума оренди за кожен місяць. Крім того, звертаємо увагу, що є випадки, коли, наприклад, нерухомість в оренду здає чоловік, наприклад, квартиру, а ця квартира за договором купівлі-продажу числиться на його дружині, тобто власником квартири є дружина. В такому випадку, щоб дотримуватись законодавства, такий підприємець, чоловік, повинен орендувати дану нерухомість у дружини, сплачувати відповідно податок з доходів фізичних осіб і військовий збір, а потім здавати таку нерухомість у суборенду. Якщо все ж таки вам не хочеться цього робити, то треба або оформити договір купівлі-продажу, щоб саме підприємець також був прописаний співвласником нерухомості і була виділена його частка у нерухомості, або щоб квартира була записана на даного підприємця, в даному випадку на чоловіка. Тому звертаємо увагу, дивіться, хто власник нерухомості, і лише він може здавати в оренду. Якщо він не власник, то він повинен взяти в оренду і здавати в суборенду. Це призводить до того, що підприємець не сплачує податок на доходи фізичних осіб і військовий збір, який повинен утримуватись з власника даної нерухомості.